Початок готелю лю, лю, по, е, в короткому поясненні. Отже, ем, тераса, ем, в якій є оголошення про го, го, е, готель і також його назва. Ем, далі е, в нас тут є е, е, н- е, декорація з квітами, е, типу клумба, і з пташкою, яку о, кухар другої їжі називає африканським голубом. Ще тут є котисько. Ем, він завжди попадає в кадр. І далі ем, в нас тут ще є гараж, хоча ми ним майже ніколи не користуємось. Найвища ялинка. М, Тут в нас сховище води, ем, ще дерева, е, бо це парк Буб'янка. Е, далі, ось е, тут е, те, що ви, ось ця частина, це та частина, де в нас е, проводиться футбольний матч. Ще в нас тут є майстерня, е, о, е, квіти тут ростуть. Е, до речі, не забувайте про книгу, яку, яка, яку ми е, привезли до готелю нову. Е, Так, ще в нас є такий е, дитячий будинок, якого ми побудували тут е, е, от е, ще, м, здається, до війни. Е, а абрикосове, здається, дерево. Е, і, на, і я зміг залізти на його найвищий пункт, е, який знаходиться он там. Ось. І е, е, що я ще можу сказати про початок? Ну, тут в нас ще є таке дерево і, здається, кропива. Ну, пам'ятаєте, е, е, що краще до неї не йти. Але, окрім того, я ще вам покажу весь парк Буб'янка. Е, як бонус честь того, що в нас вже Що в нас було п'ятдесят вподобайок. Ну, як такий новий пройдений челендж. Обіцяю, що буде якийсь бонус, ось коли буде то я, а не буду, буду ігнорувати аналітику. Отже, тут в нас є е, город, е, якого я вам вже, напевно, колись показував. Ці теплиці, е, які я вам колись, здається, також показував. Ця с- спекотна, о, що це? Ну, хоча зараз, чесно кажучи, е, вже не дуже така і спекотна. І щось тут є теплиця, там, де різні рослини ростуть. І далі це вже інший ще кінець території. Тут є такий маленький пагорб, на якого можна залізати і спускатися. І е, тут є багато дерев. Ось що я мав на увазі про те, що це оживаюча частина готе, е, готелю. Ну і загалом, напевно, також е, ну і не лише готелю, всього прямо. І ще доста... і парку Буб'янка також. І зазвичай, коли ми йдемо е, десь на самий прямо кінець, аж до цього паркану, то ми можемо побачити тут зазвичай корів. До речі, і зараз їх е, можливо помітити, хоча, хоча зараз вже жовтень е, починається. Е, то ось. І, е, на жаль, деякі дерева були пошкоджені через те, що був град ще ну, сильний, але е, не, сьо, не в жовтні, а, а десь, ну, е, здається, взагалі не вос, восени, ну, десь влітку чи в цьому, чи навесні був цей град. Далі, в нас тут ще одне сховище для води є. Ем, І зараз я вам покажу ось цю частину пар- парку. Тут є дерева такі, як, наприклад, ось це горіх. Е, ще ось це дерево, е, сховище для а, е, палива е, для того, для тандиру чи для пічки. Е, ще дерево, з якого можна залізти на дах цього сховища. І тут ми, здається, стріляли. А, так. Де ж ще, ще, ще де я можу вам показати щось. Знову котисько собі тут відпочиває. Але так, ну ще в нас тут е, ростуть квіти. І, е, і ще ось тут є дерева. Е, ось. Так, е, в нас е, тут є атмосфера. Ой, я забув ще показати ось цю частину, бо ми лише майстерню розгледіли. Отже, тут є, наприклад, ось такий кущ, е, така кришка. Якщо її відкрити, то там ми багаття е, цей робимо. Далі. Ось тут є дерево. Е, тут ростуть різні квіти. Ну і таке. До речі, в новій книжці, про, про яку я вже, напевно, вам розповідав в відео про номер три, четвертий, п'ятий. А, ні, в п'ятому не розповідав. В четвертому і третьому я вам, напевно, розповідав про книгу про готель у дворі Бубських. Ось. То про ній, до речі, також написано про парк Буб'янка. Це знову котисько, до речі, при розділі тераса на нього. Тобто четвертому про нього також написано у цій книжці. І ось цю частину парку ми взяли до уваги в книжці про готель для перших відвідувачів. Ось ці дві теплиці і Е, ще деякі ось ці дерева, які вмістилися в кадр. Е, зараз е, подивимось, які. А, горіх, ось це дерево. Ну, десь приблизно ось так виглядає. А в е, парк Буб'янка в цій, с- на цій сторінці. І ще тут є дерево, ну, ну, з- в нас їх багато в селі. То, отже, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Е, і що, е, що ви тепер знаєте про парк Буб'янка більше і трохи більше про книгу. І, до речі, ось тут вже спокійно можна ходити. Я повідомляю, бо просто е, нещодавно тут е, було так, що е, там заходити не можна було. Там бо, е, ми змінювали е, старі сходи, де вже кольори не дуже виглядали, да? О- нові.